Слава Ісусу Христу! Без покаяння ми не можемо наблизитися до Бога. Тому ми бачимо в Біблії, що коли апостол Петро, він проповідував ізраїльському народу про Ісуса Христа, і вони усвідомили і визнали свій гріх, що розіп'яли Христа, а злочинця Варавву відпустили на волю. І тоді народ запитував у Петра, що ж нам тепер робити? Апостол дає чітку відповідь. Перше – це покайтеся. Друге – хрестіться в Ісуса Христа для відпущення гріхів, адже хрещення – це занурення в Господа Ісуса Христа і Його Слово для відпущення гріхів. І третє – тоді ви приймете дар Святого Духа. І в Діях один вісім це написано: «Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до края землі». Амінь.